Рухаємось далі. Ви знаєте, колись, коли мама відпускала сина погуляти в місто, вона питалася, чи він поїв і чи він в шапці. Але зараз трошки інші часи.
Мам, я пішов.
Так, стій, зараз ми подивимося, чи ти кудись йдеш. Ще, не дай Боже, мене опозориш на цілий тік-ток. Так, скільки коштує твій лук?
Сорочка 500, штани 800, кросівки 900.
Де брав?
Знижки в Зарі.
Коли хрестили Київську Русь?
988 рік.
А якщо?
Я взяв з собою книжку з історії, якщо щось підгляну.
Добре. Тоді скільки тобі потрібно грошей для комфортного проживання?
Десь 30-40 тисяч.
Але?
Але у вас, батько, менша офіційна зарплата, тому 15 тисяч гривень.
Добре, а якщо так? Молодець, можеш ти.
Мам, а навіщо це все взагалі?
А якщо, не дай Боже, Ніколаса Карму на вулиці зустрінеш?
Мам, який Ніколас Карма? Ми живемо в Дрогобичі.
Йди, не біси мене. Так, Валера, ти куди?
Та я тільки за хлібом.
Стій! Скільки коштує твій лук?
Та який лук, ненормальний?
Коли хрестили Київську?